Залетіла нова пушка. Оновлений Sig сім. Я вам скажу, один і два кіловати потужності мотор відчувається. сімдесят два вольта, не шістдесят, сімдесят два, двадцять три ампери години акумулятори. До п'ятдесяти кілометрів проходить на одному заряді. Лімузин, маршрутка, хто як називає. Через дверку друга людина зайшла, сіла собі, як цар і Бог їде. Далі закидаємо кузовочок. Кузовочок сімдесят на шістдесят, великий, оновлений, класний дизайн в таких яскравих кольорах з перламутром. Є ще в різних кольорах, можна вибирати. Три швидкості вперед, одна назад. двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять їде. вісім-десять годин повний цикл заряду, на ніч поставили, зарядили, і у вас така пушка. Тормоз. Передній дисковий, задній барабанчик на великих десятих колесах. Так що, кого цікавить потужний е, трицикл з кузовочком або маршруточка, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо вам доставочку додому і буде у вас такий надійний помічник в вашому господарстві.